Джобс вірив, що без ризику і наполегливого порушення правил неможливо зробити справжній прорив. Ці слова стисло передають головний двигун Стіва Джобса. Йому бракувало терпимості до старих порядків, і він усіляко рвався в інновації. Такий підхід часто веде до геніальних рішень, але й створює непрості відносини з колегами. Для нього головне результат, навіть якщо шлях до нього сповнений конфліктів. Я хотіла написати історію про те, як людина з непростим характером будувала свою мрію, а іноді й руйнувала мрії оточення. Тут авторка сама пояснює, чому її книга «Стів Джобс. Людина, яка мислила по-іншому» не схожа на більш технічну біографію від Волтера Айзексона. Вона зосереджується на особистих протиріччях, показує, що Джобс міг створювати шедеври технологій і водночас неабияк ускладнювати життя своїм співробітникам та близьким людям. Тож ми розпочинаємо сьогоднішній випуск про Стіва Джобса, людину, яка могла вигнати вас із проєкту, а потім вмовити повірити, що це ваше щастя. Людину, яка могла довести вас до сліз, а потім створити з вами продукт, що змінить весь світ. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі вирішили, чи хочете читати цю книгу, чи ні. Коли мова заходить про Стіва Джобса, зазвичай згадують епічну біографію від Волтера Айзексона або ж Becoming Steve Jobs. Та авторка Карен Блюменталь вирішила: гей, друзі, я теж маю що вам сказати. І її книга не просто це переказ відомих фактів, а вона намагається додати в історію трошки інтриги, мотивації та незручних питань про те, якою була ціна успіху Джобса для нього самого і людей, які його оточували. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Якщо інші автори подають Стіва як напівбога чи напівдемона, Блюменталь показує різнобарвну особистість. Так, він міг бути диваком, жорстким босом і невмирущим візіонером одночасно. І ця книжка легка і доступна, але при цьому не уникає складних тем, як от сумнівна поведінка з колегами чи відмова визнавати рідну доньку. Одне гарантовано, після цієї книги вам кортітиме дістати свій iPhone, якщо такий маєте, і задуматись, а чи не копія я самого Стіва Джобса. А тепер невеликий ліричний відступ. Хто ж така ця Карен Блюменталь і чому вона взялася писати про одного з найвідоміших людей у галузі технологій? Карен Блюменталь – американська письменниця, журналістка і редакторка, що понад двадцять п'ять років пропрацювала у The Wall Street Journal. Вона спеціалізувалася на бізнесі та фінансах, але також писала для підлітків і молоді, створюючи недитячі історії. Її книги – це переважно біографії та репортажі, де вона розкриває цікавинки життя відомих постатей простими словами, без надмірної термінології.
Блюменталь мала талант пояснювати складне, але зрозуміло, вдаючись до живих прикладів і дотепних коментарів. Саме тому Стів Джобс – людина, яка мислила по-іншому, не перевантажена технологічними деталями. Авторка більше зосереджується на персоні самого Джобса, його стосунках із близькими, а також на драмі створення і відродження Apple. Вона, до речі, писала біографії і про інших великих постатей, наприклад, про Гіларі Клінтон чи батьків засновників відомих американських компаній. Їй подобалась тема дивацтв геніїв і того, як вони впливали на світ. Тож недарма вона взялася за Джобса. Це ж один з найбільш суперечливих бізнес-лідерів сучасності. Якщо хтось може розповісти про нього по-людськи, то саме Карен Блюменталь. Про повну біографію Карен Блюменталь я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг. Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, в каналі дуже багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтеся швидше, а я буду продовжувати. А зараз коротка довідка для тих, хто загадково, випадково опинився на цій планеті лише сьогодні. Хто ж такий Стів Джобс? Співзасновник Apple, людина, яка сказала, комп'ютери можуть бути красивими та зручними. І згодом він ще й врятував Pixar, випустив iPhone і загалом перевернув індустрію технологій. Ось і все. Якщо ви не досить сміливі, щоб кинути виклик дурним ідеям, вам не місце у моїй команді. Ця цитата показує жорсткий відбір і високі вимоги, які Стів Джобс висував до людей. Він очікував від кожного колеги не просто згоди, а внутрішнього бунту проти посередності. Це з одного боку створювало надпотужну команду інноваторів, а з іншого – величезний стрес для тих, хто не звик працювати на межі. Проте це тільки верхівка айсберга, бо був і другий бік. Джобс міг накричати на колег, розмазати їхні ідеї одним коротким. Це лайно. І демонструвати дивні харчові звички, зокрема захоплений фруктово-овочевими дієтами. Не дивно, що про нього ходять легенди, а Блюменталь, попри повагу до його розуму, не приховує. Співпрацювати зі Стівом було викликом для м'якотілих. Тільки ті, хто достатньо безумні, щоб думати, що можуть змінити світ, змінюють його насправді. Карен Блюменталь у книзі акцентує, що Think Different не просто рекламний слоган для Apple, а повноцінна життєва філософія Стіва Джобса. Він щиро вірив, аби зробити прорив, треба кинути виклик усім нормам і мріяти безмежно. Авторка багаторазово підкреслює, що в розробці знаменитих продуктів від Macintosh до iPhone команда Apple, натхненна Джобсом, діяла саме у такому безумно вільному дусі, і результати дійсно кажуть самі за себе. І далі у цьому розділі Карен Блюменталь розглядає чотири ключові аспекти життя і підходу Джобса, які вирізняють його серед інших бізнес-легенд. У книзі описано, як реклама Think Different стала маніфестом для всієї Apple. Заклик не боятися бути інакшим, ламати стереотипи і йти проти течії. Джобс закохався в ідею створювати прекрасні продукти, де дизайн, функціональність і простота зливаються в одну концепцію. Він хотів, щоб користувач, відкриваючи коробку з новим пристроєм, відчував магію, а не просто купував залізяку. Знаєте, ось цей вау-ефект, про який говорять вже багато років усі маркетологи. І насправді історія з розпаковкою нової Apple техніки, будь це MacBook, будь це iPhone, iPad і так далі, і так далі, це історія, яка дійсно одразу вас спонукає взяти телефон, відзняти це все і викласти у свої соцмережі. Це попри те, що ти показуєш умовно свою якусь успішність, та, що я там заробив на новий iPhone або якусь абсолютно різну одиницю Apple техніки, ти ще й от весь процес цей записуєш на відео і ділишся в соцмережах. Згадайте вересень, кінець вересня місяця любого року, коли йде презентація нового iPhone, що потім відбувається в соцмережах. Ви бачите ці анпакінги абсолютно в кожній сторіс, там, не знаю, в кожному рілсі або тіктоці. На думку Блюменталь, саме сплав креативності з безстрашністю допомагав Джобсу раз на раз перевертати ринок. Macintosh, iPod, iPhone, iPad. Що цікаво, не він один був генієм, але він зумів розбудити геніальність у колегах. Маніпулювання реальністю – відоме поле викривлення реальністю. От воно виникає у книзі як одна з найцікавіших рис Джобса. Автор книги показує це на низці прикладів. Стів часто ігнорував логічні обмеження, примушуючи людей працювати швидше і краще, ніж вони вважали за можливе. Який він отримував результат? Команди створювали неймовірні проекти в гранично стислі терміни. З іншого боку, багатьом було дуже важко працювати в такому режимі. І авторка не лише описує успіхи Джобса, а й наголошує на ризиках. Коли людина перекручує реальність, вона може й нехтувати здоровим глуздом або ж емоціями інших. Особисте життя – ціна геніальності. Одне з найпровокативніших питань – чому Джобс так довго відмовлявся визнавати свою дочку Лізу, народжену поза шлюбом. Блюменталь не обходить цю делікатну тему. Вона наводить факти судових позовів і свідчення самої Лізи. Крім того, книга згадує й інші складні риси характеру. Стів міг бути надзвичайно прямолінійним, не соромився назвати роботу колеги лайном або звільнити когось із мінімальним поясненням. Авторка підкреслює, геніальна одержимість часто руйнує особисті зв'язки, і в житті Джобса це яскраво проявилося. Проте він теж змінювався з роками, ставав дещо м'якшим до родини та друзів, хоча й не повною мірою. Потім камбек в Apple, другий шанс на велич, кульмінаційна частина. У середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Джобса змушують покинути власну компанію Apple, яку він заснував у гаражі, Важкий характер та розбіжності з керівництвом даються взнаки. Після цього він, однак, створює Next, купує студію Pixar, щоб порятувати її від банкрутства. І несподівано обидва проєкти стають вельми успішними. Pixar випустить історію іграшок, а Next технології пізніше ляжуть в основу майбутніх систем Apple. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Стів тріумфально повертається в Apple. Тепер, щоб витягти її з кризи. Блюменталь описує короткі, але епічні моменти. Він звільняє купу людей, скорочує лінійку продуктів, інвестує всі сили в iMac, а трохи згодом з'являється iPod і iPhone. І світ змінюється назавжди. Усі чотири підпункти в книзі пов'язані з знаменитим Think Different, гаслом, яке Apple запустила в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Карен Блюменталь показує, тільки ті, хто достатньо безумний, щоб думати, що можуть змінити світ, змінюють його насправді. Не є пустими словами, а дійсно відображає сутність Стіва Джобса. Він не лише змінив ай ті-індустрію, він довів, що завзяте бажання і віра в нереальне, і ще й готовність порушувати правила можуть дати людині той самий шанс врятувати компанію, створити найбільші технологічні продукти і, зрештою, залишити свій слід у всесвіті. Звісно, безумство Джобса мало ціну і для нього самого, і для оточення. У цьому й полягає драматизм книги. Вона щиро говорить про блиск і тіні геніального розуму. Він міг створити справжню магію в бізнесі, але в особистому спілкуванні нерідко залишав по собі хаос. У своїй книзі автор наводить чимало прикладів того, як дивовижна далекоглядність Стіва Джобса у продуктовій та маркетинговій сфері поєднувалася з його складною, а часом і деструктивною поведінкою в колективі і у родинному колі. Вона не намагається прикрасити чи приховати гострі кути характеру, вона навпаки показує, що цим двом аспектам, геніальній креативності та емоційній жорсткості, притаманна глибока суперечність. Чарівний візіонер і суворий бос. Джобс міг упевнено переконати людей, що проєкт справді здатен змінити світ. Його ідеї заряджали енергією, а колеги починали бачити неможливе як цілком реальне. Однак, знов ж таки, той самий Джобс міг у розпалі проєкту назвати командну роботу лайном або поставити дедлайн у два рази коротшим за адекватний. Багато хто згадував, як після розмов з ним відчував себе розтоптаним, хоча зрештою десь у глибині душі погоджувався, що завдяки жорсткому тиску результат виходив ще кращим. У книзі є кілька історій, коли Стів просто приголомшував людей своїм шармом і креативним мисленням. Уже після короткої презентації хотілося негайно братися до роботи. Водночас інший бік цієї магії полягав у тому, що Джобс не терпів заперечень. Багато співробітників так і казали: він ніби захоплював ваш мозок, а потім міг викинути, коли ви не потрібні. Стів Джобс вмів залишати за собою хаос. Блюменталь наводить приклади, як така жорсткість призводила до болючих звільнень, конфліктів та образ серед колег чи партнерів. Зокрема, болісним моментом був розрив із Джоном Скаллі.
колишнім виконавчим директором Apple, який став одним із факторів вигнання самого Джобса з компанії у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. У приватному житті теж не все було гладко. Проблема з визнанням дочки Лізи, складні стосунки з прийомними батьками, злі жарти на адресу колег у Pixar. Авторка наполягає, що вся ця ціна здебільшого падала на близьких до Стіва Джобса людей. І ми якраз тут можемо бачити межу між геніальністю і прийнятною поведінкою. Ключове питання, яке виникло в мене після прочитання цієї книги. Чи можна виправдати зневагу до норм ввічливості та співчуття тим, що людина створює революційні продукти і заробляє мільярди доларів? І чи повинен геній мати пільги на грубість і безкомпромісність? Книга не дає однозначної відповіді. Вона радше наводить безліч фактів і зізнань свідків, демонструючи, що успіхи Джобса були величезними, а втрати теж немалими. Авторка залишає глядачеві, точніше читачеві, право вирішувати, де ця межа і коли таланту замало, щоб виправдати моральні втрати. Карен Блюменталь упевнена, що найбільшим джерелом натхнення від Джобса була його здатність бачити майбутнє і втілювати його вже сьогодні. Але вона також без прикрас описує, як цей талант співіснував з егоїзмом і частковою байдужістю до людських почуттів. Отже, виникає дилема, чи справді геніальність потребує жертв і хто має платити за них? Для декого Джобс назавжди лишиться героєм, який подарував світові ай-революцію, а для інших прикладом того, як особисті амбіції можуть спустошувати оточення. Якраз цитата Стіва Джобса з його промови в Стенфорді в дві тисячі п'ятому році. «Ваш час обмежений, тож не витрачайте його, живучи чужим життям». Оця його фраза про цінність часу змушує читача задуматися. Життя коротке. Може, саме час почати власну революцію? Хто зна, можливо, книжка і штовхне когось на сміливі кроки. Можна сперечатися з його методами, та складно заперечити, Стів Джобс назавжди змінив наш світ. Таким реченням Блюменталь підкреслює головне – результати Джобса очевидні та глобальні, попри всі особисті суперечності і дивакуватість. Це ніби фінальний штрих, що пропонує нам переглянути власне ставлення до амбіцій та ризиків. Ну і дає їжу для роздумів, чи хочемо ми стати другим Джобсом і яку ціну ми готові за це заплатити. У мене для вас є хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав перших п'ятнадцять тисяч підписників, тому я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати три книги, про які якраз і роблю випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з цих книг? Перше, бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, чи ні.
Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Що саме для себе ви знаходите під час читання книжок і чому обираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку, Ютуб шортсів або в інстаграмі рілсів. На цьому все, друзі. Сподіваюся, книжка Карен Блюменталь «Стів Джобс. Людина, яка мислила по-іншому» вас зацікавила. Обов'язково напишіть в коментарях, чи виправдовує, на вашу думку, геніальність, різку вдачу і складний характер. Ставте вподобайку, підписуйтесь на «Бунт у бібліотеці» і до зустрічі у наступних книжкових пригодах. Читай, живи, бунтуй.